На базарі. Бабусю, а ви зробите мені знижку? Добре, синку, навіть краще зроблю. Давай я тобі зважу нормально. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Прийшов додому зі школи, вдома нікого, ключів нема, телефон мамин недоступний. Просидів на сходах дві години, потім вирішив зайти до сусідів, так би мовити, погрітися, попити чайку. В них виявився ключ від нашої квартири. Зайшов додому, пішов на кухню, а на холодильнику записка. «Синку, ключ у тьоті Олі. Як прийдеш додому, поїш борщ. Мама». Один товариш скаржиться іншому. Учора підглядав у дірку в стіні жіночої лазні, та й тицьнули пальцем в око. Болять обидва ока. Чому обидва? А треба ж було мені ще й подивитися, хто тицнув. Техасець заходить до пабу в Ірландії і заявляє: «Я чув, що ви, ірландці, рідкісні пияки. Зараз перевіримо. Я дам п'ятсот доларів тому, хто вип'є десять пінт пива поспіль». Усі в барі притихли, деякі відвідувачі навіть пішли. Через деякий час один повернувся і спитав: «Ваша пропозиція все ще чинна?» «Так», – сказав техасець. Чоловік випиває десять пінт поспіль. Техасець у шоці віддав йому гроші і запитав: «Слухай, а куди ти ходив?» «Так, я пішов в інший паб перевірити, чи зможу я стільки випити».